Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш суб'єктивно, іронічно-сатиричний огляд головних новин Канади українською мовою. Сьогодні про таке. Карні попередив про жертви задля економічних реформ у Канаді. Е, щось ближче до Хеллоуіну, судячи з усього. Петиція за збереження Альберти в складі Канади, о, бо ми про неї почали забувати, та медики Саскачевану на межі виснаження. Профспілки б'ють на сполох. Ну а перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, і а, поставте дзвоник на всі відео, будь ласка. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, ми готові починати. А, ліберали несподівано захотіли жертв. Карні задля економічної реформи хоче щось або когось принести в жертву економічним богам. Скоріше за все, давайте послухаємо, про що йдеться. Ось вам фрагмент з ранкового етеру на UCAN Radio від Юлії Старанки.
Карні попередив про жертви задля економічних реформ у Канаді. Прем'єр-міністр заявив, що країну чекають виклики та жертви на шляху до економічної трансформації. Виступаючи в Оттаві, він наголосив, що уряд готує бюджет, спрямований на зміцнення економіки у складнішому та агресивнішому світі. Карні оголосив ціль – подвоїти обсяги експорту поза С Ш А протягом наступного десятиліття, а також анонсував у бюджеті стратегію кліматичної конкурентоспроможності, нову імміграційну політику та програму залучення міжнародних талантів. Опозиція вимагає зменшення податків і скорочення дефіциту, тоді як сам бюджет можуть винести на голосування вже четвертого листопада.
А, складніший та агресивніший світ, то правда. Подвоїти експорт за межі С Ш А за наступні десять років дуже амбіційно. Тут нема з чим сперечатися. Маючи Трампа на посаді президента, я можу зараз поправити окуляри і експертно заявити, що не можна бути в такій експортній залежності від однієї країни, як зараз Канада перебуває в залежності від С Ш А. Але ж ну come on, ніхто не думав, що найближчі союзники, які поводилися, поводили себе у відношенні один до одного, як два лабрадори на дитячому майданчику, матимуть такі відносини колись. Хто міг подумати, що один, той, той що більш рижий е, золотистий Трамп-рівер, е, почне лаяти, кусати іншого лабрадора. Взагалі-то порівняння політиків із собаками не, не, неприпустимі. Але погодьтеся, що ну, лабрадори – це виняток. Вони милі. Лабрадори, все, офіційно, на, на UCAN Radio лабрадори не рахуються. Якби ми порівнювали Трампа з мопсом, то, то зовсім інша справа була б. Але ж ми не порівнюємо Трампа з мопсом. І не будемо. Якщо серйозно. Дивіться, в Штатах президент без моральних принципів. Лише бізнес, лише угоди, йому пофіг, чи справедливо завершиться, завершиться українська війна з мільйонами жертв. Він готовий одразу торгувати з Росією по завершенню. Він тисне руки Путіну, йому байдуже на мораль, на відповідальність. Йому головне – бізнес-угода.
Таке неможливо було просто передбачити, що станеться, що станеться отой Трамп взагалі з нами. І якщо на Канаду хтось нападе колись, то абсолютно щира реакція Трампа і твіт в соцмережах, де там Truth Social чи що, буде таким: Канада, навіть якщо весь світ буде проти тебе, я буду стояти за твоєю спиною і продавати тобі патрони. Не подавати. І це буде абсолютно ок в його системі координат, він буде типу молодець. Ми бачимо це на прикладі України. Він пишається тим, що тепер зброю, яка конче потрібна Україні для захисту від навіженого агресора, він продає. І коли ми говоримо е, про такий погляд на світ, це не республіканці, це не консерватори, ліберали чи хтось ще на цій планеті. Це просто про абсолютну деградацію, руйнування інститутів моралі. А ще це легітимізація, легітимізація права сильного. Після Другої світової зі створенням ООН на неможливості силою захопити інші країни стояв світ. І Канада в тому числі опиралася в своїх рішеннях розвитку при будь-якому уряді на базові правила і на повну аргументовану віру в те, що США не будуть намагатися анексувати її, використовуючи політичні чи економічні важелі впливу. І от з одного боку прям напрошується зараз сказати, що з приходом Трампа все змінилося і світ змінився вже. Але я не хочу цього казати. Я хочу вірити в те, що світ не змінився, і що Трамп – це тимчасове явище, і що він не встигне зруйнувати все повністю протягом залишку своєї каденції. І що нападати на інші країни, чи навіть окупаційні бажання приєднати інші країни стануть ну, знову абсолютно неприйнятними і такими, що будуть миттєво викликати імпічменти заявникам таким. Напишіть в коментарях, <laughs> наскільки рожеві окуляри я ношу, коли вірю в повернення світу до нормальності. Отже, повертаємося ще раз, вже в підсумку. Є Трамп із закидонами на окупацію Канади, Гренландії, і Канада, яка в шоці від цього. Ніхто не думав, що механізми економічного впливу і торгівельні війни Канада матиме вести саме з Штатами. Простота, дешевизна виходу на ринок Штатів з його триста п'ятдесят мільйонами заможних, платоспроможних людей, найбільшою капіталізацією компаній в світі. Хто ж від такого відмовиться? Торгували лише зі Штатами, це було ефективно. Це ще пару років тому було б нонсенсом, і люди б крутили пальцем біля скроні у відповідь на такі розмірковування. Але, але Канада має те, що має наразі, і реакція з розворотом експорту абсолютно адекватна. Ліберали, консерватори, хто завгодно, хто завгодно не бачив ніколи загрози з боку Штатів. А виявилося, що мали передбачати такі сценарії. І починається диверсифікація експорту.
Треба подивитися на бюджет, що саме там буде, але, ну, цікаві, цікаві часи живемо, як то кажуть. Ще Карні оголосив е, про нову міграційну політику і програму залучення талантів. Ось це точно чекаємо з нетерпінням. Карні говорить, що Канада повинна привабити найкращі таланти у світі, які допоможуть будувати нашу економіку. Тобто нові міграційні програми будуть. Тут не сумніваємося вже. Також Карні каже, що уряд має за мету зменшити або стабілізувати загальний прийом постійних резидентів до показника менше ніж один відсоток населення Канади щороку після дві тисячі двадцять сьомого року. Ми погоджуємося. Дайте всім піар е, українцям до двадцять сьомого року. Бо, по-перше, українці талановиті, а ви самі сказали, що шукаєте таланти, а не кого попало там. По-друге, ми тут вже по три роки живемо, працюємо, платимо податки, адаптувалися. Ми постворювали бізнеси, театри, радіо, автомайстерні, клінінгові компанії, мувінгові компанії, фестивалі тощо. От після двадцять сьомого року, добре, погоджуємося, один процент так один процент. До речі, петиція, яку просуває Джон Стаднік і Іван Бейкер, а підписуємо ми всі з вами, вона саме про це. Вона не заважає, а допомагає знизити відсоток тимчасових працівників до одного відсотка. Причому робить це без стресу і навантаження на ринок праці. Ви тільки подумайте, якщо повально почнуть закінчуватися ворк-перміти, видані по КУАЕТ, і ринок праці почне колапсити через це, бо це двісті п'ятдесят тисяч штук, то це буде, ну, не good для економіки. Тож зверніть увагу, шановний уряд, на петицію. Ех, ну ми рухаємося далі. Наступна новина з Саскачевану. Там тридцять тисяч медиків, медиків б'ють на сполох. Слухаємо Юлію Старанку.
Медики Саскачевану на межі виснаження. Профспілки б'ють на сполох. Три найбільші профспілки провінції, що представляють майже тридцять тисяч працівників системи охорони здоров'я, заявили, що медики масово звільняються через високе навантаження та низькі зарплати. Вони звернулися з відкритим листом до прем'єра Саскачевану Скотта Мо, закликавши виконати передвиборчі обіцянки та врятувати систему, яка, за словами профспілок, перебуває на межі колапсу. До вимог профспілок приєдналися і понад чотириста медиків, які у власному листі до міністра охорони здоров'я заявили про переповнені лікарні та нестачу персоналу. Міністр охорони здоров'я визнав проблеми та пообіцяв розширення лікарень у Саскатуні та Реджайні. Водночас профспілки наголошують, нові будівлі не допоможуть, якщо в нас немає людей, щоб у них працювати.
Реально, дуже важко не погодитись з профспілками, але будемо відверті. Справа не лише в навантаженості. Справа ще й в тому, що коли ви просто живете в Саскачевані, це, ну, якби вже привід стресувати. Бути на межі, може навіть. Ні тобі гір, ні океану, степ, вітер, Саскатун.
Медики масово звільняються і уходять з роботи, і це прям видно. Людина може йти з Саскатуну в напрямку Альберти до дванадцяти годин швидким темпом, і все ще буде видно на горизонті. Ладно, я, це, це, це все жарти. Я жартую, ми не маємо, чесно, не маємо нічого проти Саскачевану. Там прекрасні люди, там є наші патрони на Патреоні. Пане Антоне, привіт вам, якщо дивитеся. Там в значній мірі починалася історія української Канади. Тобто все абсолютно ок зі, зі Саскачеваном, правда, і піар, піар, наче там простіше і швидше отримати. Сас... Саскатуни, саскатунці і саскатуніанці. Напишіть в коментарях, по-перше, як, як, як правильно вимовляти вас, як мешканців Саскатуну. По-друге, чи правда вам швидше дають піар, ніж в середньому по Канаді? Дуже цікаво дізнатися, бо тут в Альберті є, є така думка, що люди навіть їдуть інколи в Саскатун чи, чи кудись, щоб, щоб швидше отримати піар. Але до теми медиків, медиків е, шкода. І вкотре наголошую, дайте можливість людям з реальним досвідом і освітою підтвердити їх швидше. І допустіть до роботи професіоналів з інших країн, включно з українськими, звісно ж, лікарями. Це розвантажить як мінімум бюджет, е, як максимум систему в цілому. Взагалі мені подобається підхід міністра. Ви на межі? Скільки вас? тридцять тисяч? Вам потрібно більше лікарів? Більше зарплати? Я вас почув. Ми збудуємо більше лікарень. Ну, лікарня – це такий домик, який не йде в комплекті одразу з лікарями, медсестрами, іншим персоналом. Це рішення призведе лише до того, що лікарі будуть як скажені коняки скакати між лікарнями і стануть ще більш завантаженими, але лікарів не стане більше. Ось в чому проблема, пане міністре. Дослухайтесь до людей. Люди ж вам так і написали. Нові будівлі не допоможуть, якщо немає людей, щоб у них працювати. Профспілки кажуть, люди вигорають, пацієнтів забагато, грошей замало. Народ, якщо це звучить вам знайомо, шановний слухаче, це тому, що саме так виглядає будь-який сектор Канади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, пане Карні, давайте вже, давайте вже скоріше ваші жертви. Давайте ваш бюджет і експорт ваші в інші країни, окрім Штатів. Давайте вашу програму екологічної конкурентоспроможності. До речі, якщо там не йдеться про те, що нафіг наші внутрішні ліміти на видобуток нафти і розробку нових родовищ, корисних копалин, і що не на часі, то в топку той бюджет з усіма його програмами відкрити крани. Серйозно. Підказка про екологічну конкурентоспроможність вам. Україна, дивіться, вибиває ен пе зе рашки. Ну, це не екологічно, будемо відверті. Дим від пожеж на Росії шкодить природі. Тож, відкрити крани, вбийте вашою... Ви ж хочете жертву, то вбийте вашою екологічною, демократичною, канадською нафту, нафтою токсичну криваву нафтову галузь Росії.
Хороша жертва. Якщо в Росії не буде нефтянки, не буде ен пе зе, які не треба, буде мадяру палити. Екологія виграє, Канада виграє, Україна виграє, світ виграє, Росія програє. Це не просто він-він, це, це double, triple win-win в кубі, в квадраті якомусь. Ну, пане Карні, у вас сто процентів десь пра-пра-прабабуся чи дідусь, чи хтось був українцем, який приїхав колись до Канади. Тут у, у всіх так, кого не зустрінь абсолютно. Всі кажуть, що в мене прабабця з... приїхала колись з Галичини. Рухаємося далі. До третьої новини. Їдемо там про ще одну петицію, яку несправедливо забули в українському медіапросторі. Але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово дуже важливо і можна. Зробити це на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або можна натиснувши серденько із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо державного фонду чи іншого будь-якого фінансування, тож ваша підтримка допомагає від, відео, виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. А ще можна завантажити зручні додатки UCAN Radio, це абсолютно безкоштовно для вас, але чим більше нас в додатках, тим дорожча реклама на Українському Радіо Канади, і ми маємо більш широкі можливості випускати нові відео на нові теми на цьому каналі. Отже, на фоні цих всіх новин, про які ми кажемо, ми з вами зовсім забули про старий добрий сепаратизм в Альберті. Саме про петицію, яка покликана залишити Альберту в складі Канади, наступна новина, слухаємо Юлію Старенку.
Петиція за збереження Альберти у складі Канади. Кампанія Forever Canadian, яку очолює колишній депутат Томас Луказюк, наближається до завершення збору підписів на підтримку єдності з Канадою. Ініціатива є відповіддю на рух, який домагається референдуму про незалежність Альберти. За словами Луказюка, його команда вже зібрала більшу частину запланованих тридцяти тисяч підписів. Це внутрішня ціль, щоб передати документ до виборчого офісу провінції. Луказюк наголошує, що його кампанія має символічний і політичний характер. Вона покликана показати, що більшість мешканців провінції хочуть залишитися частиною Канади. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт не підтримала ініціативу, заявивши, що прагне суверенної Альберти у єдиній Канаді. Крайній термін подання петиції до головного виборчого управління провінції – двадцять восьме жовтня.
А вам не здається, що Луказюк – це українське прізвище? Треба, запишемо, треба, треба пошукати про пана колишнього депутата більше інформації, але, ну, як бачимо, створення, просування петиції, то щось в крові українців Канади. Дивно, така от традиція є у нас. А Деніел Сміт проти. Знаєте, як то Баба Яга проти. Деніел Сміт, хто не в курсі, це прем'єрка Альберти, і вона виступає, цитата, за суверенну Альберту в складі єдиної Канади.
Шановні українці, що приїхали до Канади з Донбасу, Луганськ, Донецьк, вам це нічого не нагадує? Така риторика. По-перше, дивіться, суверенітет передбачає державність, моє бачення. Очевидне, противоріччя вже є, адже су- суверенітет однієї держави в складі іншої, ну, якось так не може бути. Я можу помилятись, наведіть приклади, пліз, в коментарях щодо федеральної е, системи е, державотворення. Будемо вдячні вам дуже. Тобто Деніель Сміт каже, дивіться, ми хочемо бути незалежними, але хочемо бути залежними. Якщо от серйозно, то суверен Альберта в єдиній Канаді в програмному розумінні Сміт не виступає за повну незалежність провінції, як вона каже. Вона каже, що Альберта має захищати свої інтереси всередині федерації і не дозволяти в той же час Оттаві диктувати політику в енергетиці, податках, охороні здоров'я, таке інше. Тобто і концепція assertive autonomy – це такий наполеглива автономія. Ми не хочемо залишати Канаду, але хочемо, щоб Оттава перестала керувати Альбертою. Питання, на що тоді Federal Government вам взагалі здався? Ну, мало розуміння. Я думаю, що люди, які підтримують це рішення, насиплять в коментарях нам трошки хейту і трошки аргументів про те, чому це хороша ідея, а хтось напише, чому погано. Напишіть ви, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, бо через тиждень треба буде повернутися до теми, там підпис закінчиться, підписи закінчать збирати, можливо, буде щось новеньке відомо. Ну і обов'язково поставте лайк цьому відео, висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українському, українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. А по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми, правда, цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово можна і треба на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!